І так, мої кохані, дивимось. Таємниця, про яку ви скоро дізнаєтесь. Думайте про себе. До речі, а ви часто думаєте про себе? Робіть це частіше, бо зі своєю душею дуже потрібно мати час на спілкування. У вас вибір шляху, я бачу зараз. Ви думаєте, по якому путі вам піти, як сонечко світить. Це для вас, мої кохання, щоб ви заряджалися світлом, щоб оце світло у вашій душі пророждалося. Пишіть амулети, знижки, особисті запитання. Боже, а особисті розклади – це взагалі фантастика. Так ось, дівчата, у вашому житті щось пішло з вашого життя, аркан смерті. Але запам'ятайте, іде те, що вже віджило. Тому я дуже щаслива і рада за вас. Тому що іноді, знаєте, як чемодан з ручкою несуть і виконати бояться. Але це на радість вашому житті. Подивіться, аркан сонце. За цією смертю, за тим, що померло в вашому житті, вже йде сонце. Сонце в усіх сферах життя. Це один із найкращих арканів. І ця ситуація зробила вас сильною. Ви стали сильнішою, бо ви навіть підкорили в собі лева, ту могутність, яка у вас є, і стали ще сильнішою. Так яка ж тайна? Є чоловік, який вас кохає. Але ви зараз з ним не бачитесь, не переписуєтесь, не спілкуєтесь, або ви з ним в якихось обмеженнях. Тобто або не спілкуєтесь, або не бачитесь, але якісь обмеження є. І у вас якось з ним все закінчилося в одну мить. Башня – це коли ніхто не очікував, і навіть ви, але раз, і цього не сталося. Так яка ж тайна? Ох, тайна така, що ви таки переможете цього чоловіка. Переможете в тому плані, що ви зробили все вірно, і те, що ви хотіли, ви таки отримаєте. Бо він стане для вас, знов він, вибачте, королем пентаклів, це стабільним і надійним чоловіком. Чоловіком, який готовий навіть стати для вас мужем, чоловіком, бо в українській мові чоловік – це і чоловік, і муж також. Так, він боровся з вами дуже. Йому не вистачало, вам не вистачало почуттів від нього, або навіть і грошей також не вистачало. І взагалі були у вас якісь ілюзії, фантазії щодо цього чоловіка. Все це було і... Але